Президент України заявив, що наразі опрацьовуються три формати переговорів: два двосторонніх і один тристоронній. Україна готова до прямого діалогу, натомість Кремль поки не дав точної публічної відповіді. Зеленський також провів розмову з Макроном, поділившись баченням подальших кроків. Все це на тлі чуток про можливу зустріч Путіна з Трампом. Під час коментарів щодо можливих переговорів президент Російської Федерації заявив, що готовий зустрітися з Дональдом Трампом в Об'єднаних Арабських Еміратах. Також Володимир Путін зазначив, що не проти зустрічі з Володимиром Зеленським. Він наголосив, що у Росії багато друзів, які допоможуть організувати зустріч, проте від конкретики в черговий раз утримався. За інформацією видання The Telegraph, Сі Цзіньпін гальмує спроби Трампа припинити війну, оскільки бачить у ній вигідне виснаження як Москви, так і Вашингтона. На думку Пекіна, війна в Україні дозволяє послабити обох суперників напередодні ймовірного наступу КНР на Тайвань у 2027 році. Це може пояснювати подвійні сигнали, які Китай надсилає обом сторонам. Президент Азербайджану Ільгам Алієв прибув до Вашингтона на перемовини з Трампом і прем'єром Вірменії Пашиняном. Очікується підписання угоди ТРІП «Маршрут Трампа заради міжнародного миру та процвітання». Вона передбачає створення транзитного коридору через Вірменію до Нахічевані, що вирішує багаторічне територіальне протистояння. Завтра мають відбутися вирішальні зустрічі та оголошення спільної декларації. У місті Суровікіно Волгоградської області безпілотники влучили в адміністративну будівлю залізничної станції. Пожежу зафіксували супутники НАСА. Росавіація запровадила тимчасові обмеження на польоти в регіоні. Суровікіно – важлива вантажна станція Приволзької залізниці, через яку йде логістика в Крим. Ще один удар дронів свідчить про розширення фронту глибоко в тилу РФ. Унаслідок атаки БПЛА на військову частину в Слов'янську на Кубані та поразки Афіпського нафтопереробного заводу затримуються 7 поїздів до Криму з території РФ і ще 4 зворотно. Це вкотре доводить вразливість логістичної інфраструктури Росії та Криму перед безпілотними ударами.
Через серйозний дефіцит води в окупованій Алушті почали встановлювати ємності з водою просто на вулицях. Їх використовуватимуть для технічних потреб. Про це повідомила окупаційна мер міста Галина Огньова. За даними Води Криму, нестача води також фіксується в Білогірському і Бахчисарайському районах. Жінку з п'ятьма дітьми врятували з окупованого Криму. Про це повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Російські окупанти погрожували жінці та її дітям кримінальним переслідуванням за підписки на українські телеграм-канали. Розуміючи небезпеку, родина вирушила через кілька країн до Києва. Нині жінка з дітьми перебуває під опікою держави, отримала психологічну допомогу, а діти місця в школі й садку. Головне управління розвідки України повідомило про успішну операцію на українському півострові. Спецпідрозділ «Примари» знищив десантний катер БК-16, три російські РЛС та ударив по базі ППО 3-го радіотехнічного полку на Айпетрі. Ворог намагається сховати об'єкти у захисні куполи, але ГУР вже вразив один із них. Демілітаризація Криму триває. Державний оператор тилу України підписав меморандум про співпрацю з Духовним управлінням мусульман Автономної Республіки Крим та міста Севастополя та представником головного рабина України. Йдеться про впровадження у Збройних силах України харчування відповідно до релігійних норм, халял і кошер. У межах ініціативи плануються консультації, тестування продуктів та адаптація сухпайків до вимог ісламу і юдаїзму. Це важливий крок до інклюзивності та поваги до релігійних переконань бійців.